Математика з комахами. На цьому тижні ми розмовляємо з вами про комах. І сьогодні наша математика теж буде присвячена комахам. Послухайте мою першу загадку. Ця комашка трудівниця, цілий день літає, для медку солодкого квіточки шукає. І танцює, і дзичить, сонечку всміхається, а як дощик насувається, у вулик ховається. Хто це, дітки? Так, це бджола. Наша бджілка прилетіла та пограти захотіла. Дидактична гра більше-менше дорівнює. Давайте порахуємо, скільки тут равликів? 7. А павуків теж 7. Їх скільки? Порівну. Скільки в нас жуків? 7. А колорадських жуків? 8. Колорадських жуків більше. 8 більше, ніж 7. Скільки у нас жучків колорадських? 4. А мушок? 5. 5 більше, ніж 4. Мух більше. Бджілок у нас 5. А скільки у нас жучків? Їх 6. 6 більше, ніж 5. Молодці, малята. 4 жучки. І скільки у нас тут жуків? Так, їх 3. 4 більше, ніж 3. 4 павучка. А тут у нас скільки павучків? Теж 4. Тобто їх порівну, однакова кількість. Скільки у нас метеликів? 6. А жуків? Теж 6. Їх однакова кількість, їх порівну. Скільки у нас бабок? 7. А скільки у нас комарів? 6. 7 більше, ніж 6. Малята, у вас дуже добре виходить. Скільки у нас коників? 5. А гусіні? 4. 5 більше, ніж 4. Скільки у нас мурашок? 5. А коників теж 5. Їх порівну, однакова кількість. Скільки у нас черв'ячків? 6. А павучків? 5. 6 більше, ніж 5. Жучків у нас 6. А тут скільки у нас жуків-оленів? 7. Їх більше. 7 більше, ніж 6. Нове завдання від бджілки – знайти потрібну квіточку для кожної бджілки. Так, ось перша, ось друга квіточка, ось третя квіточка, ось четверта, І ось останню квіточку ми знайшли. Ну що ж, нашій бджілки вже час летіти. А до нас з вами поспішає інша комашка. Послухайте уважно мою загадку. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло? Так, малята, правильно. Сонечко, це дуже гарний жучок. Сонечко. І він теж прилетів з нами пограти. А будемо разом з ним вирішувати приклади. Подивіться, 3 додати 5. Скільки разом буде метеликів? Так, молодці, їх 8. 3 додати 3. Скільки разом буде метеликів? Так, 6. 5 додати 2. Скільки разом буде? Так, це буде 7 метеликів. 6 метеликів додати 2. Скільки буде їх разом? Молодці, малята, ви гарно рахуєте, їх буде 8. 4 додати 3. Скільки разом буде жучків? Так, їх буде 7. 4 метелика додати 1. Скільки разом буде? Так, їх буде 5. А зараз віднімаємо. Від 8 комашок одняти 6. Скільки лишилося? Так, лишилося 2 мурашки. Від 9 коників відняти 8. Скільки лишилося? Так, лишився один коник. Від 5 равликів відняти 4. Скільки лишилось? Так, лишився один равличок. Від 6 коників відняти 2 коника. Скільки лишилось? Так, лишилося 4 коника. Молодці. Від 5 бабок відняти 1. Скільки лишилося бабок? Так, їх лишилося 4. Молодці, малята. У вас гарно все вийшло. Ось до нас поспішає ще, послухайте загадку. Цей маленький робітник змалку працювати звик. Тягне мушок, соломинку до великої хатинки, бо працює тяжко, важко. У мурашнику? Так, молодці, дітки, мурашка. Так, до нас з вами поспішає мурашка, і вона хоче вирішити з вами логічні завдання. Тож розпочнемо. Де найбільший метелик? Ось він. А ось це найбільше сонечко. А у цьому ряді треба знайти найбільшого равлика. Ось він. А де найбільша гусінь? Ось вона. А тепер слідуючий за розміром метелик оцей.
І ось ця божа корівка. І ось ця равлик. І ось ця гусінь. Молодці. Найменших тепер треба знайти. Ось він найменший. Так, а це найменший равличок і найменша гусінь. Ось вона. Молодці, малята. А тепер знайдіть тінь від кожної комашки. Так, ось тінь від нашої бджілки, а ось тінь від сонечка, а ось тінь від нашого метелика, ось тінь від равлика. І остання тінь від гусені. А тепер треба знайти комашку, яка дивиться в протилежну від цих інших сторону. Так, ось. Так, а тут ось цей метелик. А тут ось ця бабка дивиться вліво, а не вправо, як всі інші. У цих рядах треба знайти теж комашку, яка дивиться не туди. Так, ця дивиться вправо. А цей мурашка уліво дивиться. Так, а тут ось цей жучок дивиться вліво, а не вправо, як всі інші. Молодці. Частинка якого жучка у нас зображена на малюнку? Так, на першому рядку ось цей жучок. В другому рядку ось цей жовтий жук. І в третьому рядку це частинка від нашої зеленої бабки. Малята, ви в мене найрозумніші. Слідуюче завдання таке саме. Подивіться, чия тут частинка. Так, це частинка ось цієї бабки. А це частинка ось цього коника. А на зображена частинка ось цього метелика. Молодці, малята. А тепер треба поповнити ряди цифрами. Так, в першому ряді в нас не вистачає 3 і 5. У другому ряді яких цифр не вистачає? Так, не вистачає 2, 4 та 6. Молодці. І в третьому ряді яких цифр не вистачає? Так, там немає 7 та 9. Малята, ви в мене найрозумніші. Яких цифр не вистачає у цих рядках? Так, 4 та 6. І в слідуючому рядку яких немає цифр? Нема цифри 3 та цифри 5. Молодці, малята! Ось і закінчилася наша математика з комашками. Я гадаю, що вона вам дуже сподобалась і ви дізнались багато цікавого про комах, а також навчилися рахувати. До побачення, до нових зустрічей!